Доброго дня! Вітаю вас на уроці математики. Виконаємо завдання картки 85, другий варіант. Перше завдання – задача. 5 учнів за 2 дні посадили 40 дерев. Скільки дерев посадив за день один учень, якщо посадили всі дерева однакову кількість? Так, це задача у нас на подвійне зведення до одиниці. 5 учнів 2 дні садили 40 дерев. Ми маємо знайти, скільки дерев посадив один учень за один день. Цю задачу можна розв'язати двома способами. В першому рядочку ми повинні вийти на одиницю один учень і один день. Тут іде подвійне ділення. Давайте спочатку знайдемо, скільки один учень за 2 дні. Якщо ми будемо ділити на 5, то ми знайдемо, скільки один учень, але 2 дні нікуди не діваються, воно зберігається. 40 поділити на 5, то буде один учень, але 2 дні так і є, нікуди вони не ділися. Тепер, поділивши 8 на 2, ми знайдемо, скільки один учень за один день. Друга дія. Це буде 4 дерева. Поєднаємо у виразі дві дії. Щоб правильно скласти вираз, дивимося на другу дію. 8 ми знайшли першою дією, поділити на 2, це число нам відомо за умовою задачі. Вираз буде мати такий вигляд. 40 поділити на 5 і поділити на 2. 40 поділити на 5 дорівнює 8, 8 поділити на 2 дорівнює 4. А тепер другим способом розв'яжемо. Ми 40 ділили на 5, але ми можемо 40 спочатку поділити на 2. То тоді ми знайдемо, скільки 5 учнів, але вже за один день. 40 поділити на 2 – це буде 20. Тепер ці 20 ми поділимо на 5 і знайдемо, скільки один учень за один день. 20 поділити на 5 дорівнює 4. Складемо вираз, поєднавши дві дії у вираз. Щоб правильно скласти вираз, дивимось на другу дію. 20 ми знайшли першою дією, поділити на 5. Це число нам відомо за умовою задачі. Вираз буде мати такий вигляд. 40 поділити на 2 і поділити на 5. 40 поділити на 2 – це буде 20, 20 поділити на 5 буде 4. Дивимося, за першим способом у нас 4 дерева, і за другим способом 4 дерева. Значить, ділити ми можемо в будь-якій послідовності, або спочатку на перше, потім на друге число, або спочатку на друге, а потім на перше число. Головне бути дуже уважними у поясненні. Ми тут на одиницю вийдемо тоді, коли будемо ділити це число.
Відповідь. 4 дерева садив один учень за один день. При подальшому розв'язанні таких задач на подвійне зведення до одиниці ви користуйтеся одним зі способів. Не потрібно розв'язувати двома способами. Друга задача. В одному бідоні 12 кг меду, а в іншому на 3 кг більше. Увесь мед розлили у банки по 3 кг у кожну. Скільки банок знадобилося для меду? Запишемо умову до цієї задачі. У нас є два бідони. В одному 12 кг, а в іншому невідомо скільки, але відомо, що на 3 кг більше, ніж у першому. Увесь мед, значить, нам потрібно знайти, скільки ж то увесь мед. Розлили у банки, потрібно знайти у скільки банок, по 3 кг в кожній банці. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Спочатку знайдемо, скільки меду було у другому бідоні. На 3 більше, ніж у першому. 12 додати 3 дорівнює 15 кг. Тепер знайдемо, скільки меду в двох бідонах. 12 додати 15 дорівнює 27 кг. Увесь цей мед, 27 кг, розлили в однакові банки по 3 кг. Треба знайти, скільки таких банок. 27 поділити на 3 дорівнює 9 банок. Поєднаємо у виразі три дії. Щоб правильно скласти вираз, дивимося на третю дію. 27 – це число ми знайшли другою дією, але в другій дії 15 ми знайшли першою дією. Поділити на 3 – це число нам відомо за умовою задачі. Вираз буде мати такий вигляд. У дужках три числа. 12, додати 3, додати 12. За дужками поділити на 3. 12 додати 3 – це буде 15. 15 додати 12 дорівнює 27. 27 поділити на 3 дорівнює 9. Відповідь. 9 банок знадобилось для меду. Натисніть на паузу та виконайте обчислення виразів. Перевіряємо. Від добутку чисел 7 і 10 відняти добуток чисел 9 і 0. 7 помножити на 10 дорівнює 70, 9 помножити на 0 дорівнює 0, 70 відняти 0 дорівнює 70. До частки чисел 603 додати 400. 600 поділити на 3 дорівнює 200, 200 додати 400 дорівнює 600. Від частки чисел 808 відняти частку чисел 20 і 10. 800 поділити на 8 дорівнює 10, 20 поділити на 10 дорівнює 2, 100 відняти 2 дорівнює 98.
До добутку чисел 50 і 5 додати добуток чисел 6 і 40. 50 помножити на 5 дорівнює 250, 6 помножити на 40 дорівнює 240, 250 додати 240 дорівнює 490. До частки чисел 6 і 6 додати добуток чисел 4 і 1. 6 поділити на 6 дорівнює 1, 4 помножити на 1 дорівнює 4, 1 додати 4 дорівнює 5. До добутку чисел 4 і 100 додати частку чисел 800 і 8. 4 помножити на 100 дорівнює 400, 800 поділити на 8 дорівнює 100, 400 додати 100 дорівнює 500. До добутку чисел 9 і 20 додати частку чисел 900 і 100. 9 помножити на 20 дорівнює 180, 900 поділити на 100 дорівнює 9, 180 додати 9 дорівнює 189. До частки чисел 1010 додати 350. 1000 поділити на 10 дорівнює 100, 100 додати 350 дорівнює 450. Натисніть на паузу та виконайте обчислення виразів. Перевіряємо. 280 додати 513. 0 додати 3 дорівнює 3, 8 додати 1 дорівнює 9, 2 додати 5 дорівнює 7. Отримали число 793. 408 відняти 123. 8 відняти 3 дорівнює 5, 0 відняти 2 ми не можемо. Позичаємо у попередньому розряді 1 десяток. 10 відняти 2 дорівнює 8, 3 відняти 1 дорівнює 2. Отримали число 285. 324 додати 483. 4 додати 3 дорівнює 7, 2 додати 8 дорівнює 10, 0 пишемо, 1 переносимо у попередній розряд. 1 додати 3 дорівнює 4, 4 додати 4 дорівнює 8. Отримали число 807. 750 відняти 544. 0 відняти 4 ми не можемо. Позичаємо у попередньому розряді 1 десяток. 10 відняти 4 дорівнює 6. 4 відняти 4 дорівнює 0. 7 відняти 5 дорівнює 2. Отримали число 206. 625 додати 135. 5 додати 5 дорівнює 10. 0 пишемо, 1 переносимо у попередній розряд. 1 додати 2 дорівнює 3, 3 додати 3 дорівнює 6. 6 додати 1 дорівнює 7. Отримали число 760.
566 відняти 288. 6 відняти 8 ми не можемо. Позичаємо у попередньому розряді 1 десяток. Да у нас ще є 6 одиниць, то буде 16. 16 відняти 8 дорівнює 8. 5 відняти 8 ми не можемо. Позичаємо у попередньому розряді 1 десяток, та у нас ще є 5 одиниць, буде 15. 15 відняти 8 дорівнює 7. 4 відняти 2 дорівнює 2. Отримали число 278. Вставити пропущені числа. Для того, щоб виконати це завдання, необхідно пригадати одиниці вимірювання довжини та одиниці вимірювання часу. Натисніть на паузу та виконайте завдання. 7 метрів 9 сантиметрів. 7 метрів – це 70 сантиметрів та ще 9. 700 сантиметрів та ще 9 – це буде 709 сантиметрів. 1 година 30 хвилин. 1 година – це 60 хвилин та ще 30 хвилин, то це буде 90 хвилин. 725 сантиметрів в метрах і сантиметрах. Це буде 7 метрів 25 сантиметрів. 8 дециметрів – це 80 сантиметрів та ще 3 – 83 сантиметри. 4 сантиметри – це 40 міліметрів та ще 2 – 42 міліметри. 2 метри – це 200 сантиметрів. Ширина прямокутника 14 сантиметрів. Це на 4 сантиметри менше, ніж довжина. Знайти периметр прямокутника. Давайте запишемо умову до цієї задачі. У нас є ширина 14 см, і відомо, що ця ширина на 4 см менша, ніж довжина. Зверніть увагу, що тут умова задача в непрямій формі. Потрібно знайти периметр прямокутника. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Якщо 14 см це на 4 см більше, це 14, значить довжина у нас буде на 4 см більша. Це менше, значить вона буде більша. 14 додати 4 – це буде 18 см сторона А. Сторона Б 14, сторона А 18. Пригадуємо формулу знаходження периметра. Периметр прямокутника – це сума А і Б помножена на 2. Замінюємо А і Б на числа і отримуємо такий вираз. Суму чисел 18 і 14 помножити на 2. 18 додати 14 дорівнює 32, 32 помножити на 2 дорівнює 64. Периметр прямокутника 64 см. Дякую за роботу. До побачення. До нових зустрічей!